Доброго ранку! А ми з тобою сьогодні пограємося в незвичайну гру. Вона називається "Хто це заховався?" А ця гра незвичайна, тому що ми будемо шукати у крупі. А ми зараз з тобою починаємо гру. Починаємо шукати, хто заховався. О, а хто це в нас? Пташки, снігури. А де вони знаходяться? У шпаківні. А давай ми будемо шукати далі. О, а це у нас хто? Так, це щука. А хто вона? Так, риба. А де вона живе? У воді, так. І ще пошукаємо. А це хто у нас? Так, зайчик. А це хто? Це тваринка. А де він живе? У лісі, так, молодець. І ще трішечки пошукаємо. О, а це хто? Так, це білка. А це хто? Так, це тваринка. А де вона живе? Так, у лісі. Молодець. До нових зустрічей.